Вітаю глядачів нашого каналу та тих, хто спостерігає за нашими соціальними мережами. З вами компанія Instrumentarium та інтернет-магазин Instrumentarium.ua. У даному відогляді надамо вашій увазі полірувальну машину від компанії Bosch, а саме модель GPO 950. Як ви бачите, постачається вона у картонній коробці, яку ми зараз відкриємо та подивимось, що ж знаходиться всередині. А отже, приділимо увагу комплекту постачання. Окрім того, звісно, технічним характеристикам, особливостям та перевагам. Отже, почнемо. Відкривши пакування, у котрому постачається даний інструмент, ми бачимо, що до комплекту постачання, як завжди, входить уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Окрім того, звісно, сама полірувальна машина, полірувальна губка, платформа, додаткове руків'я, захист вентиляційних отворів, два ключі та адаптер. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Споживча потужність 0,95 кВт. Діаметр шліфувального диску 180 мм. Кількість обертів регулюється від 600 до 2100 обертів на хвилину. Габарити 325 на 118 на 224 мм. Вага інструменту 2,3 кг. Гарантія від виробника 12 місяців та додатково 24 за умови реєстрації на міжнародному сайті Bosch впродовж 4 тижнів з моменту придбання. Розглянувши технічні характеристики, переходимо до самого інструменту. Почнемо з кріплення мережевого кабелю. У нас тут присутня спеціальна накладка, котра упереджує його злам в проблемних місцях. Наступним, несумнівно, приємним моментом будуть руків'я. Вони забезпечують зручний та надійний хват, мають рельєфну поверхню, котра ще й прогумована. Саме за рахунок цього тривала робота без перерви не зменшує точність даної роботи. Інструмент у нас з рук не випадає. Додаткове руків'я є можливість встановити як з лівого, так і з правого боку інструменту, в залежності від вашої на то потреби. Далі, друзі, так як ми можемо працювати з різними типами матеріалів, у нас присутнє регулювання кількості обертів. Тобто універсальність даної полірувальної машини також присутня. Так як даний інструмент використовується повсякденно в промислових завданнях, пов'язаних з поліруванням, у нас присутні сервісні вікна для можливості швидкої заміни вугільних щіток. Чудове охолодження даної полірувальної машини забезпечує велика кількість вентиляційних отворів та металевий корпус редуктора. Також даний корпус захищає інструмент від певних пошкоджень, що несумнівно збільшує термін його експлуатації. Друзі, як висновок, ми маємо потужний інструмент, знову ж таки, для промислової роботи. А на цьому наразі у мене все. Якщо маєте додаткові запитання, ставте їх фахівцям, а саме менеджерам сайту Instrumentarium.ua. Обґрунтовані відповіді та інструмент саме під ваші потреби. А особисто я подякував та ще побачимось.